Вітаю, компанія «Autopark», Вінницький філіал. У нас нове надходження, ось такий чудовий білосніжний кросовер. Це Acura MDX, офіційний автомобіль від першого власника в Україні з пробігом 50 тисяч миль. Машина у нас на оригінальних легкосплавних дисках, встановлена зимова резина, ще в чудовому стані, технічно взагалі ніяких зауважень немає. Кузов автомобіля у нас без підкрасів, без ДТП. Є задній електропакет ляди, відкривається він у нас з електропривода. Дуже класний колір, білий перламутр, чудово виглядає. Подивіться, який стан оптики, жодних сколів, нічого немає, подряпин. Морда в нас частково в бронеплівці. Ось тут кусочок по салону. Подивимося, що у нас по салону. У нас ось такий світлий шкіряний салон. Дуже комфортний, зручні сидіння, чотирьохзонний клімат, підігріви всіх сидінь. Є в нас також дисплей для мультимедії задніх пасажирів, три ряди сидінь, третій ряд у нас складається в рівний пол. Карти без будь-яких нарікань. Ось такі цікаві декоративні вставки під дерево, коврики по всьому салону. До речі, всі вікна виключно з лобовим цілі, оригінальні. Тут у нас пам'ять сидіння водія, електроприводи обох передніх сидінь, шкіряне мультикермо. Додатково встановлено ГБО, це в нас 3,7 з повним приводом, атмосферний двигун, ні одної помилочки немає, ось така велика мультимедіа, тут у нас блок управління кліматом, хороша акустика, також є підігріви переднього ряду, режими руху, зараз у нас комфорт, можна включати еко і звичайний. Друзі, кого зацікавив даний варіант, знаходимося за адресою місто Вінниця, вулиця Соборна, 1А. Дане авто можна придбати в нас за ціною 18 890 доларів, доступно в лізинг та в кредит. І також ми можемо допомогти вам пригнати авто із США.